Ми з друзями приїхали відвідати могилу Андрія Кузьменко. Ну, як ми його в народі знаємо, Кузьма Скрябін. Е, може хтось не знає, ну багато хто ж, мабуть, не знає, як його могилу правильно знайти. То дивіться, розказую і показую, зразу йду. Це кладовище в Брюховицях. І ми заїжджаємо от не центральний вход, а за кладовищем. Тепер дивіться. Ось тут пробіжуся. Отак от дорожка. І іменно як я показую. Йдемо вздовж кладовища, отак от. Вверх, вверх. Ух. Вийшли на горбочок. Повертаємо праворуч. Отак, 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 отак. Обходимо. І ось він. От Андрій. Такий пінгвінчик. Його мама. І от сам Андрій. І, як на мене, дуже зручно, коли такий родинний гробівець. Знаєте, не ходиш по всім родичам, по всьому кладовищу, а по різним кладовищам. Прийшов, десь як виглядає ця споруда, бачите? Велика всередині. І тут всіх загиблих родичів ховають, а потім все, прийшли за один раз, нічого не шукаєш. Все чистенько, класно, прибрано. Як на мене, це цивілізація. Ось так.